двадцять дев'ятого березня у Центрі дитячої та юнацької творчості відбулося засідання восьмої сесії Пирятинської міської ради сьомого скликання. Депутати затвердили ряд міських цільових програм та внесли зміни до бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік.
Майже годину депутати обговорювали порядок денний сесії, адже були пропозиції винести на розгляд ще два питання – про затвердження статутів навчальних закладів Пирятинської міської ради у новій редакції, зокрема першої і четвертої шкіл через зміну назв вулиць, та земельне питання громадянки Світлани Гусак.
Прошу депутатський корпус звернути увагу на це питання і внести його до е, регламенту в зв'язку з тим, що е, буде затримка з видачею свідоцтв і атестатів. Це дуже серйозна справа. Ми повинні все-таки вирішити це питання для дітей. Бо дійсно, якщо якісь питання можна відтермінувати, то це нагальне.
Депутати підтримали дану пропозицію і внесли питання до порядку денного. Всі земельні питання, що винесені на восьму сесію, депутати розглядатимуть на наступному засіданні. Таким чином, на перше засідання сесії було винесено двадцять дев'ять питань порядку денного. Депутати міської ради швидко та злагоджено приймали рішення. Підтвердили членство у Всеукраїнській асоціації органів місцевого самоврядування «Асоціація міст України». Внесли зміни до бюджету міської об'єднаної територіальної громади на дві тисячі шістнадцятий рік, приведення у відповідність до закону про державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік. Зміни до бюджету вносилися у зв'язку з розподілом вільного залишку бюджетних коштів у сумі сім мільйонів двадцять одна тисяча гривень та збільшенням дохідної частини бюджету за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету у сумі шістсот тисяч гривень на придбання шкільного автобуса, субвенції переможцю обласного конкурсу проєктів і програм розвитку територіальних громад триста тисяч гривень на придбання контейнерів та облаштування сучасних контейнерських майданчиків на розширення мережі збору твердих побутових відходів та субвенції з районного бюджету сто дев'яносто п'ять тисяч гривень на утримання філій школи естетичного виховання. Депутати міської ради затвердили ряд міських цільових програм – розвитку баскетболу, оздоровлення дітей, надання соціальних послуг особам, що перебувають у складних життєвих обставинах, рятування людей на водних об'єктах, відновлення мереж водопостачання та інших. Питання про затвердження міської цільової програми капітального ремонту та реконструкції житлового фонду міста Пирятин на дві тисячі шістнадцятий рік викликало обговорення серед депутатів. Мова йшла про ремонт покрівлі будинків по вулиці Європейська, шістдесят шість А і шістдесят шість Б, Коцюбинського, тридцять три і Соборна, чотирнадцять. Планувалося, що сімдесят п'ять відсотків вартості робіт оплачується із міського бюджету, а двадцять п'ять відсотків за рахунок жителів цих будинків. Виявилося, що мешканцям одного будинку потрібно буде витратити п'ятсот гривень, іншого – майже дві тисячі.
Сегодня озвучили цифры, и картина совсем поменялась. Вчера были абстрактные цифры двадцать пять, пятьдесят процентов.
Ну, зараз нормальні.
Сегодня уже конкретика прозвучала тысяча пятьсот, тысяча триста.
Нормальні вони.
И вот объясните, пожалуйста, тому жителю, что ему надо по тысяче триста сейчас собирать на ремонт крыши. Я считаю, что он к этому не... И принимать решение, ставить его перед фактом, это, ну, пока преждевременно. Надо для начала, с моей точки зрения, провести встречу с людьми, обговорение данного питания, а потом уже решать.
Я за оці програми, але ми повинні тоді відповідні програми приймати і на околиці. Чому? Тому що я повинна теж. Ви хочете бюджетну виїзну до е, будинків висок, високих, оцих, ну, багатоповерхових? Я виїзну бюджетну на Київську запрошу. І там поговоримо.
В даному випадку цю програму вона трошечки недосконала, недосконала в тому е, в методиці підходу до цього. На сьогоднішній день залучати людей, зрозуміло, що великих сум людина багато сімей не зможе або не захоче виплачувати. Тому треба прийняти якусь розумну, оптимальну ціну і незалежності, скільки жителів у тому, а просто на, на мешканця чи на квартиру власника, не знаю, то треба подумати. Визначиться нам, яка це буде сума.
Також обговорення викликала програма психологічної та фізичної реабілітації учасників антитерористичної операції. Як результат, депутати відправили ці дві програми на доопрацювання і повернуться до розгляду на наступному засіданні восьмої сесії, яке відбудеться дванадцятого квітня. Крім цього, депутати затвердили рішення про територіальний центр соціального обслуговування. Зокрема, вирішили увійти до складу засновників терцентру, прийняти на баланс будівлю по вулиці Соборна, двадцять три та затвердити положення про терцентр у новій редакції. Депутати міської ради надали згоду на прийняття безоплатно із спільної власності територіальних громад Пирятинського району з балансу централізованої бібліотечної системи у комунальну власність Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади та на баланс міської ради майно Калиново-Мостівської та Олександрівської сільських бібліотек філій.